Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Господь наш Ісус Христос, прийшовши на землю, звернувся до апостолів і тих, хто його оточував, зі словами: «Заповідь даю нову, любіть один одного». На чому ж ґрунтувалася ось ця заповідь? Вона ґрунтувалася на Мойсеєвому законі, тому що саме на горі Синай Мойсей отримав 10 заповідей, але за цими 10 заповідями ізраїльтяни жити не схотіли, і в той час, коли був Мойсей, виконували і записані були аж 613 законів, згідно яких повинні жити ізраїльтяни. Ці закони було важко вивчити, цими законами можна було маніпулювати. І ці закони могли вивчити тільки ті, які старанно кожного дня, ніби мантри, повторяли ці закони. Це були книжники і фарисеї, які старалися це все робити і це все виконувати, але згодом, коли пройшло трохи часу, то ізраїльтяни цими законами вже не могли правильно користуватися. І ось тому прийшов час, коли їх скоротили до 60, потім скоротили їх до 11. І уже при наближенні часу того, коли прийшов на землю Спаситель, їх скоротили тільки до двох заповідей: любити Бога всім серцем своїм, ближнього свого як самого себе, і на цьому основувалося життя ізраїльського народу. Але все рівно, виконуючи ось ці дві заповіді і знаючи ті 613 заповідей час від часу, ізраїльтяни, а зокрема книжники, старалися ці заповіді вносити ніби корективи у своє земне життя. І ось тоді, коли прийшов юнак до Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і запитав йому, що треба робити, щоб успадкувати вічне життя і які заповіді виконувати, то ось цьому чоловікові Господь сказав ті дві заповіді, які залишилися від від Мойсеєвого закону, тобто любити Бога всім серцем своїм, ближнього свого, як самого себе. І ось саме от оці дві заповіді вмістилися у одну заповідь Христову: любіть один одного. Любіть один одного. Чому? Тому, що в іншому місці Святого Письма Господь звертається до людей і каже: по тому пізнають, що ви є учні мої, якщо будете мати любов повну. І інше місце Святого Письма говорить також про те, що якщо не зробили одному з найменших моїх, мені не зробили. Про що говорять ці слова? Ці слова говорять саме про те, що коли ми говоримо про Бога, то ми стараємося зробити все те, щоб бути гідними Його заповідей, щоб бути гідними того, щоб не спричинити чогось недоброго для Бога. І ось тут ми маємо ото той страх Божий. Але коли стосується виконання заповіді про ближнього свого, то й саме тут вона стає, ця заповідь, часом нам каменем спотикання. Чому ж вона стає каменем спотикання? Тому що ми часто не вміємо у кожному із нас побачити образ Божий, що ми не можемо змиритися із тим, що кожна людина – це є дарунок Божий, і саме от виконання отих слів, якщо не зробили одному з найменших моїх, мені не зробили. Ось тут ми часто зупиняємося і не робимо того, що повинні зробити. Але ж Христос закликає нас, і Христос говорить нам, що майте у своїх серцях любов повну. І ось цієї повної любові, повного володіння і іменем Господнім, і виконанням Його закону ми повинні свято триматися, і ми повинні свято Його виконувати. У кожному ближньому стараймося побачити Бога. А якщо ми в кожному ближньому побачимо Бога, тоді і можна буде про нас сказати ті слова Христові: по тому пізнають, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою повну.
Тож повної любові, підпорядкування словам Ісуса, стараймося жити і творити добро. І тоді Господь зробить нас виконавцями Божого закону. Того закону, який був даний у 10 заповідях, того закону, який приніс на землю Господь наш Ісус Христос. І нехай Господь благословить нас на цей подвиг. Слава Ісусу Христу!